Radio UA Chicago.
Ну а зараз поговоримо про мобілізацію, яка має відбутися у вересні. У Збройних силах України розповіли, кого призиватимуть восени. Зараз армії потрібні штурмовики, танкісти, артилеристи, піхотинці, оператори БПЛА, водії та парамедики. Мобілізувати можуть не лише на лінію фронту, а й для виконання інших обов'язків. Так мобілізувати можуть чоловіків віком від 18 до 27 років, якщо вони проходили строкову службу або проходять військову службу в запасі чи резерві. Призовників від 18 до 27 років, які не проходили строкову службу і у разі, якщо вони підпишуть контракт. Знятих та виключених з військового обліку чоловіків, які визнані придатними або обмежено придатними під час воєнного стану. Придатних або обмежено придатних чоловіків віком від 27 до 60 років з наявністю бойового досвіду чи без. Жінок за власним бажанням, придатних за станом здоров'я, осіб з інвалідністю та тих, хто має право на відстрочку від мобілізації за сімейними обставинами за власним бажанням.
Radio UA Chicago.